Отямтесь, люди. Це магазин, заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було Магазин зачиняється хвилин. За Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися, га? Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів. Суперконтент і всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо, розібратись. такое? Вы... А -а -а! Нема и звездку. <плапристос> <плапристос> Вин нас замкнул. Вин ставить поспеет. Тварини, це моя територія полювання, кров. Попали. Це найкраще місце поздихати.